Чим почистити судини в домашніх умовах? Всім вітання! З часом кровоносні судини закупорюються та втрачають еластичність, що значно підвищує ризик розвитку таких серцевих захворювань, як інсульт або інфаркт міокарда. Для того, аби зміцнити судини та покращити прохідність, потрібно регулярно здійснювати процедуру їх очищення. Здебільшого для цих цілей використовують лікарські рослини та різні трави. Очищення судин природними засобами сприяє нормалізації правильного функціонування серцево-судинної системи, поліпшення кровообігу та загального зміцнення стану здоров'я. На поганий стан судин може вказати цілий ряд симптомів: підвищення температури до тридцяти семи градусів та різкі стрибки впродовж доби, часте запаморочення, нестабільний тиск, погана переносимість спеки, непритомність, метеочутливість, захитування, слабкість вранці та ввечері, холодні руки та ноги, потемнення в очах під час різкої зміни положення тіла, стукіт у скронях, ломота в суглобах, прискорене серцебиття. Найкраще лікування – це своєчасна профілактика. Існує кілька рецептів натуральних засобів для очищення судин. Спільною рисою цих рецепторів є ключові компоненти – корінь імбиру, лимон та часник. Додатково також можна використовувати мед, який поліпшить не лише смакові, а й вітамінні властивості засобу. Імбир – це засіб номер один для судин. Він очищує і зміцнює судини, знижує рівень поганого холестерину у крові. Імбир нормалізує підвищений тиск, покращує пам'ять, надає бадьорості та сил. Це є відмінний засіб для профілактики інсульту. Лимон містить натуральні кислоти, що розчиняють бляшки холестерину, які утворюються на стінках судин і блокують нормальний кровообіг. Часник містить сотню цінних речовин, які роблять судини еластичнішими. Він стабілізує тиск крові, очищає, усуває надлишки холестерину. Отже, як почистити та зміцнити судини в домашніх умовах? Візьміть чотири лимони зі шкіркою та чотири головки часнику. Все подрібнюємо та складаємо трилітрову банку. Наливаємо два з половиною літра кип'яченої води, закриваємо кришкою та настоюємо три дні і в кінці проціджуємо. Вживайте настій від вересня до травня. Ще один метод. Потрібно дві головки чеснику, три лимона і сто вісімдесят мілілітрів меду, бажано рідкого. Лимони зі шкіркою наріжемо, часник очистити і все подрібнити у блендері. Перекласти в банку, додати меду і трохи води. Вода повинна покрити суміш. Дати настоятися під кришкою при кімнатній температурі протягом десяти-дванадцяти днів. Вживати вранці наче перед сном по одній столовій ложці суміші, розчиненої у склянці теплої води.
Але увага, якщо ви страждаєте на захворювання шлунку, всі зазначені суміші потрібно застосовувати обережно і в менших концентраціях, а у випадку тяжких захворювань проконсультуйтеся з лікарем. Чищення судин хроном. Візьміть двісті п'ятдесят грам хрону, двісті п'ятдесят грам чеснику і двісті п'ятдесят грам лимона. Подрібнюємо, заливаємо сто грамами кип'яченої води, а потім двадцять чотири години настоюємо в холодильнику. Вживайте по одній столовій ложці за тридцять хвилин до прийому їжі тричі на день. Чищення плодами горобини. Вживайте триста грам ягід горобини щодня протягом місяця, а потім на шість місяців робимо перерву та повторюємо лікування. Судинна чистка валер'яною. Необхідно дві столові ложки кореня валер'яни, одну склянку насіння кропу, дві склянки меду, два літри окропу, все змішуємо та настоїмо добу в термосі. Вживаємо по одній столовій ложці на голодний шлунок щодня. Ще один природний шлях до здорових судин – це yvonika herbal Ос. В його складі натуральні екстракти цибулин чеснику, кореня діоскореї кавказької, кореневища куркуми, листя кропиви та виноградних кісточок. Ця унікальна комбінація рослинних компонентів сприяє видаленню відкладень та засмічень судин, зміцненню їх стінок, покращує їх еластичність і стійкість, поліпшуючи кровообіг та роботу серця.